Всім, всім привіт! Вирішила показати вам, яке в нас красиве листя, як воно гарно шелестить, неймовірно прям. Красота. Я так люблю по такому листі ходити, гуляти. А заодно, як обіцяла вам зняти шелест листя, і думаю, зніму вам, е, е, не, не зніму, ну зніму, да, ролик. І это, заодно пройдусь, подивлюся, чи є гриби, тому що м, доволі сьогодні такий був приморозок непоганий. Ой, красота, прям яка красота. Осінь це, звісно, осінь вам не літо. Кожної пори року є свої, звісно, е, радості, як то кажуть. В осені листя таке класне, шелестить під ногами. Я люблю тоді таку осінь, коли немає доща і прям такий шеліст, шеліст. Ідеш, підкидаєш це листя, воно шелестить, так красота прям. Красота, красота. От. Так що така получилося, <laughs> такий відосик получився з листям. І трішки, я ж кажу, грибів назбирала. От. Я довго тут не ходжу, ну, мало, я ж кажу, думаю, пройдуся, подивлюся, чи не примерзли гриби. От, ще не примерзли. Якось так. <laughs> От. Так що, хто хоче грибів, ще можете йти, вони є і доволі їх хватає. Ось знайшла маленький грибочок. Може, ще десь знайду, побачу. Ну, я довго не хочу, этот, бо я спішу уже додому. Е, тому що так, на, на хвилинку вискочила, я скажу, е, як шелестить листя, яка красота в лісі. Прям ідіть, гуляйте в лісі, беріть своїх рідних, близьких і гуляйте. Такий свіжий воздух, класно. Ну, не передавати. Правда, трошки хмарно сьогодні. Ну, <laughs> тим не менш суперово все гуляти. Отак, а гуляти і ще й назбирати грибочки, то приємне з полезним, що не, <laughs> не поєднати, як то кажуть. От. Так що такі діла. Ви підписуйтеся, Дивіться, рекомендуйте, може, ще друзям вашим сподобається. Будемо раді спілкуванні в, е, покамість в коментарях. Планую я зробити, звісно, і е, прямий ефір. Ну, коли це буде, я ще толком не знаю. Е, подивлюся, може, може на днях. <laughs> Е, ну, скоро, скоро, дуже скоро. Прямо вже хочеться поспілкуватися, як то кажуть, напряму з вами, е, почути вашу думку і зразу вам відповісти. Може, у вас ще якісь запитання виникнуть. Буде цікаво, мені здається, поспілкуватися. Так що такі діла. Поки що дякую вам за увагу. Підписуйтеся, лайкайте. Ми раді, що ви з нами і ви нас дивитеся. Пока-пока! Пока-пока! Ну, красота неймовірна, це не передати. Прям словами. Ідіть всі в ліс гуляти з близькими і рідними.